Чернігів – спортивне місто. У цьому могли пересвідчитися усі охочі. День фізкультури та спорту відзначили парадом на Красній площі. На його чолі провідні спортсмени та ветерани, а позаду молодь. Парад був настільки масовим, що навіть здивував факелоносця, відомого боксера Дмитра Митрофанова.
Я даже не знал, даже не надеялся, что столько много будет детей. И не знал, что столько много занимается у нас в Чернигове. Очень приятно, что дети занимаются спортом и нас поддерживают.
Кількість учасників параду – лише невелика частина спортивної армії. На сьогодні в області функціонує 54 спортшколи, 98 клубів, в яких тренується понад 16 тисяч хлопців та дівчат. На Чернігівщині культивують 75 видів спорту, 25 з них – олімпійські.
Чернігівщина славиться гарними традиціями у спорті. Вона славиться вихованням спортсменів всеукраїнського і міжнародного рівня, славиться чемпіонами світу, Європи, Олімпійських, Паралімпійських, Дефлімпійських ігор.
Попри фінансування фізкультури та спорту за залишковим принципом, наші спортсмени не пасуть задніх. З початку року вже завойовано 70 медалей різного гатунку.